Малята, ми сьогодні за цим клоуном запрошуємо вас розважитись і навчитися правильно розмовляти про театр, щоб ви знали, як вірно і чітко вимовляти певні слова і терміни. Тож не гаємо часу і ходімо! Почнемо для розминки. Пограємо в слова з числівниками. Одиничка, трійка, п'ятірка. І афіша. Повторіть назву. Афіша. Це така друкована, друкований великий папір, на якому розказано про спектаклі, які будуть у місті. Як правильно сказати? Одна афіша. Повторіть за мною. Три афіші. П'ять афіш. Бачите, як ми змінили слово? Можна ще сказати одна афіша, а багато афіш. Коли ви прочитали афішу, то купуєте квитки в театр або цирк. Давайте так само пограємо з цим словом. Один квиток, три квитки, п'ять квитків. Або скажемо так, один квиток і багато квитків. Так. Ну і остання гра, напевно, про акторів театру. Ось давайте оцю лисичку і принцесу візьмемо для цього. Тут почнемо один актор, багато акторів. А тепер з цифрами. І ще раз. Один актор, три актори, п'ять акторів. Так, молодці, хто повторяв разом зі мною. Тепер ви будете знати, як вірно і правильно сказати ці терміни і слова. А ми крокуємо далі. Перед нами будівля театру, в якому виступають актори. А є ще, малята, такі театри, в якому актори танцюють. І танцюють складний танок, який називається балет. Давайте повторимо. Балет – це вид танка, для якого його виконувачі дуже стараються, тренуються багато. Подивіться, яка гарна витончена балерина. Як ви гадаєте, людина, яка не займається спортом, зможе так гарно танцювати? Звісно, ні. Балет, балерина. Балерина працює в театрі. Давайте повторимо це речення. Балерина працює в театрі. Вона танцює. А що ви можете сказати про балерину? Складіть своє речення. От, наприклад, балерина гарна. Або балерина гарно танцює. Опишіть оцю танцівницю балерину. Так, крокуємо далі. А ось всім відомий клоун. Він працює. Ну, підказуйте. Вірно, в цирку. Давайте повторимо разом це речення. Клоун працює в цирку. Так, от будівля цирку зображена. А тепер давайте опишемо. Про клоуна можна добрати описові слова. От цей клоун веселий, тому що він посміхається. А якщо клоун буде сумувати, як ми скажемо про нього? Так, вірно, клоун сумний. Подивіться, якими ще словами можна описати клоуна. Або так само, як про балерину, скласти одне або два речення. От одне ми вже склали з вами. Клоун працює в цирку. А тепер пригадайте і скажіть, що він там робить? Так, добре. І останнє наше завдання з таким самим клоуном і акторкою, тільки тут не балерина. Бачите, малята, тут співачка. Акторка співає, у неї в руках мікрофон. Я буду викладати картинку біля неї, а ви будете називати, як ця картинка пов'язана з героїнею першою. От викладу ось цей музичний інструмент. Я вам підкажу одне, а далі ви будете самі складати розповідь. Акторка грає на трубі. Або просто можна сказати, актор грає, а потім вже вказувати, на яких музичних інструментах. Акторка, бо це дівчинка, грає на трубі. Далі ви озвучуєте.
А отут, малята, я підкажу останнє. Ви бачите, тут намальована така невеличка, можна сказати, драбинка, на якій лежить зошит. Цей пристрій називається пюпітер. Там музиканти і актори дивляться на ноти і грають по цим нотам музику. Пюпітер – таке складне слово. Так, ну, а клоун тут простіше вже буде. Так, от перша картинка. Я складаю. Клоун показує фокуси. Бачите, чарівна така торбинка в нього. А далі вже ви. Тут підказочка, які речі є у клоуна. Так, я картинки лишу під відео, і ви спокійно складете розповіді про цих персонажів. Ну і наостанок, як у кожному театрі чи у цирку, глядачі плескають у долоньки, ніби кажуть дякуємо. Давайте ми поплескаємо один одному. Я поплескаю вам, а ви мені.